п'ятнадцятого березня у Прилуцькій міській раді відбулась чергова зустріч з французькими партнерами. Нагадаємо, Прилуки входять у шістку громад, що беруть участь у проєкті з підтримки відновлення та відбудови. Цю ініціативу у нашому місті планує втілити французьке агентство міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс». На зустріч з прилуцьким міським головою Ольгою Попенко, керівниками структурних підрозділів, організацій, установ та підприємств міської ради приїхало керівництво проєкту підтримки місцевих органів влади Чернігівської області. Експерти повернулися до міста, щоб більш детально обговорити питання стратегії розвитку громади та її виконання. Постійний зв'язок з міжнародними партнерами підтримує міський голова Ольга Попенко. п'ятнадцятого березня очільниця міста зустрілася з делегатами французького агентства та обговорила деталі співпраці.
Наше місто вкотре відвідала делегація з Франції. Це представництво проекту з відновлення та відбудови Чернігівської області. Треба сказати, що до участі в цьому проекті було запрошено шість громад і один район Чернігівської області. Дуже приємно говорити про те, що і наше місто було відібрано, і ми на сьогодні беремо участь у реалізації цього проекту. Цей проект буде реалізовуватися протягом вісімнадцяти місяців. То от на цій зустрічі ми обговорили знову ж таки важливі питання. Це питання житлово-комунального господарства, це і питання муніципального транспорту, це і важливе питання е, культурної спадщини. Ми ознайомили делегацію з нашим містом, відвідали ті локації, якими зацікавилася делегація. Ну і, звичайно, ми сподіваємося на результат такої роботи.
Серед пріоритетних напрямків – робота у сфері житлово-комунального господарства. Розглядається можливість придбання техніки, що працюватиме на сміттєзвалищі, та технічних засобів для забезпечення якісної роботи очисних споруд, а також техніка для підтримання сприятливого гідрологічного режиму та екологічного стану річки Удай. Один із перспективних напрямків роботи – і придбання транспорту для перевезення школярів, зокрема автівки на потреби дитячо-юнацької спортивної школи. Сьогодні вихованці цього закладу освіти беруть участь у змаганнях не лише всеукраїнського, але й міжнародного рівня. Тому транспорт використовуватимуть для поїздок прилуцьких спортсменів на змагання. Високий рівень підготовки вихованців дитячо-юнацької спортивної школи підтверджують численні перемоги. За загальнонаціональним рейтингом ДЮСШ входить у п'ятірку кращих шкіл України. Експертіс Франс цікавиться і темою збереження культурної спадщини. Для роботи у цьому напрямку запропонований будинок Шкуратова, приміщення колишньої школи номер чотири. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація по створенню історико-культурного молодіжного центру на базі даної культурної пам'ятки. Якщо цей проєкт втілять у життя, то центр такого формату буде єдиним не лише у Прилуках та районі, але й в області. Також у ході діалогу з міським головою Ольгою Попенко члени делегації повідомили, що французьке агентство міжнародного технічного співробітництва вже визначилося з експертом, що працюватиме безпосередньо з Прилуками. Ця робота розпочнеться найближчими місяцями. Розвиток міжнародних відносин та залучення позабюджетної підтримки сьогодні в пріоритеті Прилуцької міської ради. І багатопрофільна допомога від французького агентства міжнародного технічного співробітництва «Експертіс Франс» – ще одна можливість розвитку різних сфер життєдіяльності міста.